Привіт усім! Мене звати Кубова Євгенія, я власниця агентства нерухомості у Варшаві Кубова Хом. І сьогодні з вами поділюся історією нашого клієнта. Історія ця досить повчальна і дає деякі моменти зрозуміти щодо ринку нерухомості у Варшаві. Отже, почну з того, що на початку червня дві тисячі двадцять третього року до нас у компанію звернулися клієнти, котрі хотіли купити нерухомість за власні кошти на вторинному ринку у Варшаві. Змогли вони приїхати до Варшави лише дев'ятнадцятого червня, а двадцятого вже були наші перші перегляди з ними нерухомості. І от в перший день їм подобається нерухомість, котру їм надіслав наш агент. Нерухомість це була досить свіжа. Власник лише виставив її на продаж, до нього зателефонували, скинули оферту нашим клієнтам і вже домовились на перегляд. Того ж самого дня клієнти сказали, що їм подобається ця нерухомість після перегляду, що вони хочуть її купити. Ціна була ідеальна, навіть нижча ринкової, в її розположення було ідеальне, величина ідеальна, все пасувало. І от наші агенти, а було двоє агентів, котрі переглядали цю нерухомість, одразу телефонують до власника і кажуть, ми хочемо її зарезервувати, давайте сьогодні ж підпишемо договір. Для вас така інформація, що краще за все підписувати договір чим пошвидше, коли можна. Власник сказав, що ні, я не можу сьогодні, завтра я протягом дня теж не можу, можу тільки після робочого часу. Значить, ну, нічого зробити більш не можна було, адже перегляд був дійсно пізно і чекали лише, коли пройде робочий день, щоб поїхати підписати цей договір резервації з власником. Писали, підготовили договір, який мали підписати з власником, і вже їхали на зустріч. І клієнти, і наші агенти. За півгодини до зустрічі дзвонить власник і каже, що йому запропонували на сто тисяч більше ціну за цю нерухомість, яку він виставив. І таке буває, і пояснюю чому, тому що нерухомість була свіжа, власник не знав сам до кінця, за скільки виставити ту нерухомість. До нього почали дзвонити, дійсно дуже багато пропозицій давати, що ми переказали нашим клієнтам, а вони не погодились піднімати ціну за цю квартиру, ну, враховуючи те, що це треба було підняти вже не на сто, а трішки більше навіть ста, щоб він погодився підписати договір резервації з нашими клієнтами і продати саме їм. І от ми не зупиняємося, клієнтам починаємо шукати інші варіанти, але клієнти мусили повернутися до України. І лише повернулися до нас у Варшаву сімнадцятого липня, тобто через місяць майже. сімнадцятого-вісімнадцятого липня у нас нові перегляди, з клієнтами їздимо на об'єкти, і тут знову подобається варіант клієнтам, котрий вони хочуть купити. Тут вже все пішло по плану. вісімнадцятого липня підписується договір перед купівлею. Ви маєте зрозуміти важливу річ. У Польщі є щось таке, як договір перед купівлею, договір купівлі. Дуже рідко йдеться одразу до нотаріуса, коли вам сподобався якийсь об'єкт. Дуже рідко продавець має всі документи, і дуже рідко має покупець всі документи, щоб одразу йти до нотаріуса. Тому підписується договір перед купівлею, а вже перед, через певний період часу йдеться до нотаріуса на акт перенесення власності, тобто на акт купівлі.
В нашому випадку вісімнадцятого липня була підписана умова передкупівлі, а двадцять п'ятого липня було підписано акт нотаріальний вже перенесення власності і купівлі житла. Клієнти у нас придбали нерухомість на Варшаві, район Урсус, сімдесят квадратних метрів, розташовано на третьому сьомому поверхі у будинку дві тисячі другого року. Це дві окремі кімнати плюс кухня з анексом. І до квартири також приналежала коморка та паркомісце. Ось така історія повчальна, що все-таки ціни можуть відрізнятися навіть від тих, які виставляють на сайтах оголошень, якщо це дійсно занижена ціна, потрібно реагувати чим пошвидше. З вами була Кубова Євгенія, до зустрічі в наступних відео.